Представляємося на виставці SIMA у Парижі. Вже другий раз, вже другий раз поспіль. Що скажу? Дуже приємно, що мене вже знають тут. Я буваю тут по стендах хожу і підходять люди, кажуть: "Кобзаренко, гер Кобзаренко". І все, я не потрібно представлятись. Да, я не в такому мировому масштабі, но що хочу сказати. Перше, що цю техніку, яку ми привезли сюди на виставку, вона вже була продана до виставки. Тобто зараз вона залишається в Франції і одна одиниця їде у Чехію. Це дуже приємно. Друге, що хочу сказати, що вовка ноги годують. Тому не остаємося ні минути спокою. З одної виставки київської прилетіли сюди, участвуємо тут. Далі пішла і Канада, і Австралія буде, і Естонія. І вже весь рік розписаний десь близько двадцяти виставок, де ми будемо участвувати. Дає отдачу. Я вам скажу, оцей дилер, який в нас е, з'явився у Франції, він, значить, чотири роки дивився вже за мною. Каже: "Анатолій, я за тобою чотири роки наблюдаю в Ганновері, в Парижі, у Польщі, у Чехії". І виявився місяць назад, об'явився і викупив техніку, каже, п'ятдесят одиниць готов зараз у рік купувати. Це дуже приємно. Е, зараз в Україні вже почали випускати техніку більше, раніше я був один. Ну, що хочу сказати, чи боюся конкуренції? Е, на то, кажуть, і щука в річці, щоб карась не спав. Е, ситуація та, що ми робимо хорошу якість. І на сьогоднішній день для іностранців в першу чергу каталог запчастин і специфікація. Тобто, як там, руководство до експлуатації. Коли воно є на французькій мові, німецькій, англійській, тоді і плюс, коли є каталог запчастин, і плюс є запчастини в наявності, оце основне. Тому ми одриваємося від своїх переслідувателів, тому що це вже ми пройшли. Ми вже маємо гомологацію в Європі, ми вже маємо запчастини в Європі, і це основне, і плюс сервіс. Навіть в Україні ми даємо цілодобовий сервіс, ми маємо шість машин автомобілів, які їздять по Україні. Плюс внутрі машини, тобто якщо подивитися на дві однакові машини, вони вроді би однакові, але внутрі, коли є, е, є така балансировка шнеків, коли є е, всяких додаткових електронних новинок, яких немає в інших, то і плюс весь рівень. Я вже зараз всім показую з гордістю нашу одиницю техніки, це е, квадратний тюковоз, який ми зробили е, за пів ціни від вартості конкурента. Я горжуся ним, він зроблений вже дуже ідеально, вже під його написано, приїжджали спеціальна делегація з Італії, з заводу, написали під його програму, протестували, попробували, переписали програму. Тобто таке робота зробиться, я вже сам, пробачте за вираження, ну, фігею від того, що я вже роблю.
Ми отримали два і три десятих мільйона євро, вже отримали на наші рахунки в Польщі дотації безвозмездно, тобто нате і назад нічого не треба вертати. І на цьому, так як ми були, зайняли перше місце по інвестиції, тобто ми саме більше отримали з тих, що подавали, то нам польська фірма, що готувала документи, каже, давайте ще. І ми зараз подаємо у жовтні місяці, подаємо ще на півтора мільйона євро допомоги з Євросоюзу, і я думаю, що ми зможемо. Тобто, да, определений вид робот є, є свій вклад і все таке, но зараз є бачення і є реально що зробити. І от ми зараз стоїмо на виставці із е, алюмінієвим прицепом, і в мене вже ідея, я вже не встигаю. Ми зараз їдемо до, тут за двісті кілометрів завод, ми їдемо на цей завод зразу на протязі виставки, і е, після виставки я везу туди своїх робот-, працівників, які наб'ють руку, як варити алюміній. Алюмінієвого виробництва в Україні немає, ну алюмінієвого виробництва і таких прицепів. І я хочу бути первим, який це запровадить в Україні. Завод у Польщі будується перве, щоб швидко реагувати на запроси від, на, на, на запроси наших клієнтів. Чого? Тому що на границі машини стоять в одну сторону, коли везуть запчасті, п'ять днів, і в другу сторону теж п'ять днів. десять днів тільки на границі стоять. Плюс розмитнення, плюс сплата П Д В. Зараз ми будемо варити полуфабрикати, там, наприклад, рами, якісь кузова у, у, у Україні, завозить в Польщу, їх в стопки на одній фурі по десять штук. Далі підварять ось, які не треба буде возити туди, покрасить і продавати клієнту вже в ідеальному виді. Тобто не в фурі втентованій, де воно буде обдиратися, а у чистому на полуприцепі, на низьку форму, який самі ж тут закупимо на свою польську. Ми зараз маємо шість Мерседесів Євро шість у Польщі, і зараз ми всю техніку, три одиниці техніки привезли на своїй е, транспортній компанії, які привезли сюди, далі загрузилися комплектуючими з Німеччини, із Бельгії, із е, чи Польщі і повезли в Україну. Я ж приїхав сюди не сам, я привіз двох інженерів. І приїхав син мій інженер. Ми зараз, тільки коли починається ранок, ми з восьми до десяти ми ходимо, робимо, як би так скажемо, інтелектуальну розвідку. Тобто дивимося, де в кого зроблено, як і все. І в мене вже ідея зараз зробити здвижний кузов, такий як оцей зараз Атлант, зробити його, поставити на чотирьохосний автомобіль Ford. І я це вже купляю собі автомобіль Ford через три місяці. Цей кузов до того моменту буде зроблений, ставлю. І зразу ж виходжу на е, виробників Форда, це турецька компанія, яка виробляє Форди, і предлагаю на весь світ зразу продавати ці здвижні кузова. Тобто ми його зробимо компактнішим, коротким. До сьогоднішнього дня такого ще не було виробу. Тобто це готове десь бачення, що тільки завтра скажу, давай мені сто кузовів, я не знатиму, де це все производить. Тобто ідей дуже маса, я просто спочатку ж, розумієте, щоб создати робоче місце, треба зразу купити землю, потім е, побудувати будівлю, потім накидати туди станків, підвести електрику, а потім тільки почне Працівник производить щось. І зараз проблема в Україні з електрикою. Я зараз хочу строїти один ангар на тисячу квадратних метрів, там, у Ромнах, де купив територію. Оказується, я територію купив із зданнями, а земля оформлена на другого чоловіка. Тепер треба півгоду ходити, поки переоформити землю. Це катастрофа. Зато я кажу, треба йти в парламент, щоб міняти ці дурні закони, щоб людина, інвестор, мог прийти в Україну і сказати, так, дайте мені землю, я готов поставити завод за п'ять мільйонів євро, я готов производити продукцію, давати робочі міста. Но у нас це неможливо. П'ять, два роки треба шукати, е, верніше, от оформляти землю, потім два роки оформляти електрику, потім дозвіл на початок будівництва. Хто захоче чекати п'ять років, йди в Румунію за півгода або в Польщі за місяць отримуй все це безкоштовно і працюй. Я й пішов в Польщу. Працює вісімсот працівників на сьогоднішній день. вісімсот працівників, середня зарплата на сьогоднішній день одинадцять п'ятсот. І вона буде більше і більше, тому що ми задержуємо працівників, щоб вони не тікали на Польщу. А далі, як тільки в грудні місяці цього року почне, почне працювати за виробництво в Польщі, я кращих своїх працівників привезу в Польщу, дам їм зарплату тисячу доларів, і я їх вивчив в Україні і дам їм європейську зарплату. Вони будуть їздити вахтовим методом туди-сюди. В Україні буду їх шліфувати, а в Польщу буду вивозити працювати. Ми не, не проходимо ні одного дня поля, де ми не бували. Ми їздимо по виставках, і на сьогоднішній день п'ятдесят відсотків ми продаємо за кордон, п'ятдесят відсотків в Україні, і план цього року це плюс тридцять відсотків до минулого мільярда. І ось тільки що мені подзвонили, двадцять п'ятого числа ми вже виконали план за лютий місяць. Але повірте мені, що це не так легко дається, як я розказую. Я працюю без виходних, тому що я живу цим, розумієте? Я живу, я, я вдома не живу, я не живу на виробництві, але це приносить мені задоволення.